Всім привіт! За вікном зараз приємний червневий вечір. Я закінчила свою роботу, працюю я за комп'ютером, тому стараюся в післяробочий час трішки менше мати контакту з екраном, а придумувати собі якісь заняття цікаві. Ось, тому е, сьогодні я вирішила помалювати акварелю. Я не художник професійний, ніде не навчалася, але ось так на ходу, як відчуваю, стараюся відобразити щось на папері. На вихідних я каталась на велосипеді в селі, і там була дуже-дуже гарна природа. Я їхала на велосипеді в своїх нових шкіряних босоніжках в чорній сукні і е, зупинилася для того, щоб зробити фото. Ось, і саме це фото я вирішила перемалювати, тому що раніше е, я старалася використовувати якісь ютуб-туторіали. Зараз же м, вирішила, що настав час пробувати зображати світ так, як його бачу я, або якісь кадри, які я їх бачу, і переносити їх на папір. Пригадую, як я дивилася е, одного разу ютуб-канал однієї американської блогерки Емми Чемберлейн, де вона взялася малювати щось кольоровими олівцями у вільний час. Вона це робить, і вона каже: я розумію, що я малюю досить таки погано, але мені однаково, як в мене це виходить, тому що мені це приносить задоволення. Е, щось схоже відчуваю я. Я відчуваю, що я роблю це досить недосконало, що я це роблю на чуя, пробую на ходу підбирати кольори, на ходу міняти якісь моменти, які б я хотіла змінити на кадрі. Я розумію, що це все досить кострубато виглядає збоку, але мені це приносить задоволення, тому такий мій невеличкий заклик, якщо е, ви відчуваєте собі якийсь такий потяг до того, щоб малювати, писати, співати, грати, чи що там ще існує <laughs> цікавого в цьому світі, і ви дивитесь на інших людей, які це роблять прекрасно, і, і хочете спробувати самі, то чому б не спробувати? Насправді мене це теж багато в чому стримує, так само, як і заведення цього ютуб-каналу. Я ем, дуже довго чекала якогось ідеального моменту, придумати ідеальне, ідеальне відео, ідеальний сюжет, зняти на якусь цікаву тему. Ось, але вирішила почати щось ось такого простого, як <laughs> післяробочий час. Е, я сідаю і просто граюся з акварелями на папері. Я вважаю, що це в деякій мірі і дорослість, зрілість, <laughs> якщо так можна назвати, е, пробувати або дозволяти собі робити щось не ідеально.
І починати з чогось маленького. Все велике, або навіть і невелике, просто будь-що починається з якихось таких невеличких кроків, і дорога починається під ногами людини, яка йде. До цієї ж теми пригадується мені одна історія, яку я почула на книжковому арсеналі цього року. Одна з лекцій, яка привернула мою увагу, це було про те, як, нап-, як почати писати. Почати писати книгу, напевно, що й загалом, як почати писати. І е, після досить цікавої лекції, яку проводили, пам'ятаю, що там була Богдана Романцова і ще е, один перекладач, як прикро, що я не пам'ятаю його імені. Лекція була дуже цікава. Наприкінці цієї лекції одна жінка піднімає руку і задає питання і каже, а як взагалі почати писати, якщо я ніколи не писала там книги, та, свідомо? На що вона отримала дуже цікаву відповідь. Е, при тому всьому, коли вона задала це питання, я, мені всередині все аж стиснулося, думаю, це зараз їй скажуть, що це дурні питання, ви прийшли слухати лекції, як писати книги, а ви питаєте таке щось, як почати писати, то беріть, починайте і пишіть. Тим не менше, мені сподобалось, що до її питання поставилися досить уважно і е, сказали таку річ, що, е, звісно, коли починаєш щось писати, ти відчуваєш страх всередині. І це щось схоже, коли ти е, хочеш десь поплавати, лізеш на вишку, вилазиш, дивишся в воду, в яку ти маєш стрибати, і тобі настільки робиться страшно, що ти злазиш з цієї вишки і не стрибаєш. Натомість є інший варіант. Ти можеш зайти, помочити ноги, потім зайти по коліна, потім зайти по пояс. І так потрішки-потрішки і попливеш. І <laughs> цікавий факт, що Софія Андрухович, українська письменниця, мала досить схожий підхід, коли вона почала писати. Вона просто бавилася щось з ноутбуком, набирала якісь свої думки, тексти, і врешті-решт так вийшло, що з цих текстів уклалася її перша книга. Для мене ця історія стала великим підбадьоренням, тому що в мене також є дуже багато амбіцій, в той же час в мені живе дуже багато критиків. Я, коли щось пишу, наприклад, я люблю гратися і писати якісь вірші, люблю писати неримовані вірші, я уявляю, що мої вірші читає якийсь професор Могилянки, або моя викладачка зарубіжної літератури, <laughs> наприклад, з університету, або якийсь, якийсь класний, дуже відомий, дуже потужний поет, наприклад, Жадан чи, чи ще хтось такий. І я уявляю, як вони читають мої рядки і думають, що ти, дитино, робиш, за що ти взялася, за яку глибу ти взялася, навіщо?
В той же час це мої надумані голоси всередині. І, і не факт, що так є насправді. І насправді, коли я чула історію про те, як Сергій Жадан почав писати, як він вирішив стати поетом, це теж дуже смішна історія. Він приїхав на якусь олімпіаду, до речі, в Рівне, і потім їх зібрали всіх, і там були рівненські поети, серед них, по-моєму, навіть був Ірванець, вони щось там читали вірші, а потім їм всі аплодували, і потім запитали, а хто з вас пише, можливо, вірші, вийдіть, прочитайте. І вийшов Сергій, він мав, Сергій Вікторович, вибачте, <laughs> він мав е, щось там буквально кілька віршів написаних, і він казав, що вони були відверто погані, але він їх прочитав, і всі йому аплодували стоячи, і він собі подумав, оце то круто бути поетом. Тому десь е, з ось такої ноти і я хочу починати м, свою творчість. А завершити всі свої філософствування і думочки на цьому відео я би хотіла би Антуаном де Сент-Екзюпері. Минулого року я купила його книгу «Планета людей та інші твори», і в передмові до неї згадується дуже цікава історія. Близький друг Екзюпері Леон Верт згадував, як він було довго і наполегливо просив письменника прибрати останнє речення з «Планети людей». Воно здавалося йому риторичним і надто вже сповненим релігійного апломбу. Перед цією фінальною фразою оповідач «Планети людей» міркує, скільки людей не розвинули свої завдатки, скільки нас призвичаїлося жити неспроможними, у скількох бідних малюках помер Моцарт. Тому хочу побажати кожному з нас стати видобувачами і шахтарями власних здібностей і талантів. А на сьогодні все. Па-па!